Мене звати Роман, я з Тернополя, представляю компанію Your IT Soft. Потрапив в клуб по рекомендації знайомих, тому що в певний момент зрозумів, що СЕО не може вирішувати всі задачі свої, це тоді тормозить весь процес, всі бізнес-процеси. І потрібно наймати, розвиватися, і це бажано робити не на своїх помилках, а на знаннях інших людей, найкращих практиках, яких дуже багато іменно в Growth Factory. Дуже велика бібліотека курсів, виступів, також дуже багато є зустрічей one-to-one з експертами, які можуть порадити, які чогось досягли і мають великі результати. І саме основне – це нетворкінг. Нетворкінг, обмін думками, обмін знаннями. Так само і в майбутньому, я надіюсь, це партнерська якась робота з іншими членами Growth Factory.